Друга частина нашого огляду помідорів. Врожай у 23-му році, який показую. Сьогодні 13 серпня, Дніпропетровська область, Україна. Янтарна капля. Ось такі помідорчики. Вічний зов. Уже готовий. На 13 серпня він поспів практично весь. Я нагадую, що я показую не всі помідори, а на сьогоднішній день які стиглі, ті показую. Монгольський карлик від агрофірми Поиск. Дуже багато їх. І ще нагадаю, що кожен сорт окремо, ну, не всі, але більшість сортів, які я встигаю зробити за сезон, я пороблю окремі відеоогляди і покажу вам. Довготелеса Саллі. Такі серця смугасті. Ще вони зелені. Ось вони. Ой, зацепаюсь. Ось вони, ну, полопались через збиток влаги. Це серебриста єль. Саме ранні вже відходять. Вони поспіли ще на початку липня. Це саме перший сорт, який поспіває, найранніший. Liberty Bell. Такі помідорчики, градинки побили їх. Бачите, пустотілий, як перець внутрі. Синя груша. Ось там вона. І дуже багато смачний. Це моєї селекції, власної селекції. Малинова імперія. Вже теж достигли. Шоумен. Це взагалі шедевр, дивіться, як їх багато. Кущик низькорослий. І кімнатний, вважається кімнатним, Божя коровка. Бачите, ще менші кущики, ніж у шоумена. І Джина ТСТ. Шикарний теж врожай у Джини. Перцеподібний чорний помідорчик. От я йду в ряду, показую. Не всі сорти я коментую. Манго Джанго новинка. Не коментую, хай будуть для вас сюрпризом, щоб ви їх побачили в окремому відеоогляді. І ось цікавий білий принц. Дивіться, багато теж помідорів. Білий принц.
Тут у нас чорний чи темний тигр. Ну, напевно, темний він переводиться. Ось дивіться, такий плід. Дуже красиві помідори. Далі там у нас цікавий жовтенький сорт. Дагма називається. Іриска. Ось такі має помідорчики. Такий бронзовий якийсь колір. Ще отака є новиночка. Назву сорту не кажу. Дивіться в окремому відеогляді. Суперський просто помідор. Тут ще ми не зрізали нижнє листя. Як зріжемо, буде вид набагато кращий. Є новиночка з такими гронками оранжевими, великі кисті. Отака є новиночка чері. Є новиночка, отакі грушки зеленого кольору. Це помідорчик Годзіла. Дивіться, який цікавий. Схожий на чесночний, але все-таки відрізняється від нього по формі плодів, трошки по вагі і по врожайності. Є ось такий карлик Лаура Баунті. Ось він, дивіться, це вже він стиглий, такий у нього колір зелений. Ось тут обірвались помідори. Треба перев'язувати їх вітром, мабуть, їх порвало. Це фіолетове серце Трубс. Карлик теж, дивіться, таке сердечко смугасте. Новиночка. Буде в нас в наявності з жовтня. Оранжевий фонтан. Помідорчик такий. Сибірські банани дуже довгі, ще зелені. А ось таке чудо ви бачили? Перший філа називається. Дивіться. В минулому році ми його виросли. Зараз я покажу з цього сторони. Вперше. Ось це одна така гронка, дивіться. Непогано, да? А там їх, ой, як же його показати, вон ще дивіться. І туди вони пішли.
І, схоже, є другий філа. Ці перший філа жовті, другий філа, він такого, ну, зеленого кольору, можна сказати. Дуже гарний. Сержант Марлі. Хто любить сержант Пеппер, є новинка сержант Марлі. Вон вони. Чері банана, наш улюбленець. Сумасшедший Чері Барі. Дивіться, яка кісточка гігантська. Чіо Чіо Сан. Це не його рік цей. В цьому році Чіо Чіо Сан не дуже такий, щоб прям вау був. Там он щось не пам'ятаю. То лі гейша, то лі Версаль. Треба дивитись, бо вони схожі. Ну, помідори непоганий врожай в цьому році. Оранжевий акордіон. Ось вони такого форми. Тут також листя ще не обрізане. Це у нас зелений доктор, доктор Грін. Дуже солодкий чері. Ну, мені просто подобаються помідори. План 9 із відкритого космоса. Такий він от. Вибачте, я, можливо, погано знімаю, бо сонце якраз зараз в очі лупить і на екрані телефону не видно, що знімати. Тому, можливо, десь трошки не так покажу. Вибачайте. Білий перець власної селекції. Дивіться, які білі помідорчики. Пусті всередині для фаршировки. І ще є новиночка. Міла. Дивіться, яка гарна грушка. Ось такі є ще помідорчики. Щось ось мені подобається, такі в здорові розе. А серце буйвола гігант. Ми його раніше вирощували, в цьому році посадили, щоб був в асортименті. Ну, рожеві такі крупні помідори. Дуже гарні. І золотий гігант Діксі. Ще тільки-тільки починає золотий колір набирати. Ще він не поспівший. Це синій Фаренгейт.
Такі дрібненькі антоціанові помідорчики. Ну що, не буду вам відкривати всі секрети, всі сорта показувати, всі новиночки, бо хочу, щоб ви дивилися і окремі мої відеоогляди. Тому залишу їх на потом. Ось новий карлик. Ось нові жовті помідори, також новиночка. Залишайтесь на каналі, чекайте. Навірно, вже з вересня почну викладати відеообзори нових помідорів. А зараз всім пока, підписуйтесь на канал, переходьте в наш інтернет-магазин помідорки.com.ua і замовляйте насіння. До зустрічі!